Підступний Пелій не здержав слова, він не повернув Ясонові владу його предків. Затаїв Ясон образу і надумав жорстоко помститись Пелієві. І тут прийшла йому на допомогу Медея. Незабаром випала й нагода для помсти. Старезний батько Ясона Есен, довідавшись, що Медея величезна чарівниця, забажав, щоб повернула вона йому молодість. Сам Ясон прохав Медею відмолити його батька. Обіцяла виконати цю просьбу Медея, якщо тільки допоможе їй Геката. Коли настав повний місяць, опівночі вийшла Медея з дому в темному одязі, боса, з розпущеним волоссям. Усе навколо поринуло в глибокий сон. Усюди панувала ніби тиша, мовчки, де залита світлом місяця Медея. Зупинилася Медея там, де сходяться три шляхи, підняла руку і тричі голосно викликнула. Опустилася вона на коліна і почала шепотати заклинання. Вона заклинала ніч, небесне світло, місяць, землю, вітри, гори і ріки. Вона благала богів лісів і ночі з'явитися їй, вона молила велику Гекату почути її, допомогти їй. Почула її Геката, з'явилася перед Медеєю колісниця, запряжена крилатими драконами. Дев'ять днів і дев'ять ночей збирала Медея на цій колісниці чарівне зілля й коріння в горах, у лісах, берегах річок і моря. Коли ж повернулась вона до Ясонового дому, то поставила два вівтарі, один Гекаті, другий богині молодощів. Викопала вона перед вівтарями дві ями і над ними принесла жертви похмурій богині пітьми і чаклунства Гекаті чорній вівці, вчиняючи її зловживання молоком і медом. Звернулась Медея до підземних богів Аїда і Персефони і благала їх не віднімати в старого Ясона життя. Потім звеліла привести Ясона. Чарами своїми приспала вона його і поклала Ясона на чарівне зілля. В мідному казані зварила Медея чарівне зілля, закипіло зілля і вкрило білою піною. Сухою гілкою з вікового дерева мішала зілля Медея. І гілка зазеленіла, вкрилася листям, і з'явилися на ній зелені плоди. Всюди, де тільки падали краплі з піни зілля, виростали квіти й трави. Побачивши, що зілля готове, Медея мечем перерізала горло старому Ясонові і виписала його старечу кров. Через широку рану впила вона в жили Ясонові чарівне зілля, і, о чудо, волосся старого доти біле, як сніг, потемніло, зникли зморшки на обличчі, щезла стареча худоба, на щоках знов заграв рум'янець. Прокинувся Ясон і побачив себе молодим і дужим. Після того, як Медеї вдалося повернути молодість Ясонові, вона зважилась, склавши підступний план помститись на старому Пелієві за те, що той одурив Ясона і не повернув йому владу над Іолком.
Умовила Медея Пелійових дочок вернути їх батькові молодість, і щоб дужче впевнитись вони й у чарах, вона привела барана, заколола його і кинула в казан зі зіллям. Тільки-но занурився заколотий баран у казан, зараз же вискочило з казана жваве ягня. Здивувалися Пелієві дочки на це чудо, і погодилися вони спробувати вернути їх батькові молодість. Медея приготувала зілля, але не таке, яке зготувала вона, щоб повернути молодість батькові Ясона. Не мало чарівної сили це зілля, приспала Медея своїм заклинанням Пелія, привела в його спальню дочок і звела їм перерізати горло їх батькові, та дочки не зважились. Легкодухі, гукнула Медея, швидше ж оголіть меч, випустіть із жил батька вашого його старечу кров, а я ввіллю їм молодою. Не зважаються Пелійові дочки завдати сплячому батькові смертельного удару. Нарешті, відвернувшись одного за одною, почали вони завдавати батькові удари мечем. Прокинувся Пелій смертельно поранений. Підвівся він на ложі і, простягнувши слабнючі руки до дочок, зі стогоном сказав: «О, доньки, що ви робите, що змусило вас зняти руки з вашого батька?» Опустилися з жаху руки в дочок Пелія. Бліді стоять вони, свідомість покидає їх, а Медея побігла до ложа Пелія, встромила його в горло свій ніж, розкраяла тіло його на шматки і покидала їх у киплячий казан. З'явилась у спальні Пелія колісниця, запряжена крилатими драконами, і на ній зникла Медея з очей збожеволілих від жаху дочок Пелія. Син Пелія Адраст справив пишний похорон батька. Після похорону ігри в честь загиблого. У них взяли участь найбільші герої Греції. Суддею на іграх був сам Гермес. Кастор, Полідевк і Євфрем змагалися в перегонах на колісницях, Адмет і Мопс в кулачному бою, Атлант з Пелеєм у боротьбі, у бігах всіх переміг Іфікл. Але не пощастило Ясонові здобути владу над Іолком. Адраст не дозволив йому залишитися в Іолку. Він вигнав його з Іолка з вбивства дружиною його Медею. Пелія покинув батьківщину Ясон і подався з Медеєю в Корінф.